Добрий день! Сьогодні у мене буде коротеньке відео про мою розсаду. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось так на сьогоднішній день виглядає моя розсада помідор, а також врожай, який я вже одного разу зібрала з цих помідорчиків. Це в мене помідори фірми Кітано, помідори чері. Ось так вони виглядають на сьогоднішній день, на сімнадцяте вересня. Ось такий врожай. Також я вже почала вирощувати цибулю. Ось оце в мене високорослий помідорчик, ось таке, таке тонесеньке стебло. А це в мене помідорчик низькорослий, дуже товстеньке, міцне стебло. Ось ще в мене дуже багато розсади, яку я вирощую в квартирі, із якої я намагаюсь виростити врожай, який буде в грудні, в січні, в грудні або в лютому місяці. Ось уже десь якісь помідорчики високорослі, вже є квіточки на помідорах. З'явилися квіточки. Ось так вони виглядають. Так. А ще, ще ось такі міцненькі, міцненькі такі, міцне стебло помідорчиків. Дуже міцне, дуже добре. Це низькорослі. А у високорослих таке ж стебло, але ж вони повище. А ще я вирощую гіркий перець. Він у мене вже з'явилися квіточки та навіть перчини. Ось так виглядають мої перчинки, які ростуть в квартирі сімнадцятого вересня. Ось аж до стелі дорос, доріс мій гіркий перчик. Ось так виглядає мій гіркий перчик. Тут два сорти гіркого перцю. Теж ось квітує, теж, теж ось уже з'явилися перчини, отам квіточки. Нагадую, сімнадцяте вересня. А це у мене помідорчики, жовта смородина та червона смородина. Ці помідори у мене стояли на підвіконні в кухні. Там балкон Відкритого типу. Залетіла совка, відклала яйця і завелася гусінь, яка поїла весь врожай ось таких моїх помідорчиків. Це вже наростає другий врожай моїх помідорів. Жовта смородина та червона смородина. Ось так. Ось так в кімнатних умовах теж можна вирощувати розсаду, врожай, було б бажання. сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так що підписуйтесь на мій канал, задавайте питання. На всі питання я буду вам відповідати. Всім мирного неба над головою. Ми, українці, сильна нація. І все у нас буде добре. До зустрічі!